Сьогодні хочу вам показати, як можна дуже смачно приготувати булгур. У мене сьогодні булгур чистий, без овочів, тому я додатково буду використовувати ще цибулю. Якщо придбали булгур з овочами, то можна цибульку пропустити. Беремо товстостінний посуд, це може бути вок або чагунок, або вутятниця. Розігріваємо на плиті і відправляємо туди шматочок вершкового масла і чекаємо, доки розтане. А тим часом, якщо булгур чистий, то нарізаємо цибульку. Відправляю сюди цибульку і обсмажуємо. Цибулька підсмажилася. Тепер обов'язковий інгредієнт. Значить, дивіться, масла в мене тут було сто грамів. Дві великі цибулини. Якщо не любите цибулю або булгур з овочами, можна цибулю не додавати. В такому випадку просто чекаємо, доки масло розтане повністю. І додаємо приблизно із розрахунку на двісті грамів булгура одна повна столова ложка томатної пасти. Відразу ж на цьому етапі добре солимо і даємо трішечки цукру на томатну пасту. Все це перемішуємо. Буквально пару хвилинок даємо пасті обсмажитися. Тим часом я взяла чотириста грамів булгура і промила його добре. Відправляю сюди. Добре це все перемішуємо.
І додаємо води один до двох. Тобто раз чотириста грамів булгура, то я наливаю вісімсот мілілітрів теплої води. Все. Довожу до кипіння, закриваю кришечкою і до готовності. Коли я бачу, що вже ось отак зверху немає ніде вологи, пройшло хвилин двадцять. Тепер перевіряю, чи всередині не залишилося рідини. Бачу, що дно абсолютно сухе, рідини немає. Все. Можна вимикати. Можна взяти, якщо у вас менша ємність, зверху покласти паперовий рушничок під кришечку, щоб лишню вологу, яка залишилася ще там, в себе втягло. Ну, на такий великий об'єм рушничка в мене немає. Вимикаю нагрів, залишаю ще так постояти декілька хвилин. І наш булгур по-турецьки готовий. Це безподобно смачно. Спробуйте, і я впевнена, що ви залишитеся задоволені. Смачного вам!